Дуже добре, що ніхто нікого не запрошував. Дуже добре, що кожен з вас прийшов, тому що є поштовх, тому що кожен з вас хоче висказати свою позицію. Ми впевнені, що ми всі повинні жити в цивілізованій країні, де нема корупції, де у кожного є перспективи, де у кожного є робота, де кожен може дивитись впевнено на завтрашній день. А чому сьогодні ми відстояли в парламенті? Відстояли в парламенті на цих нарадах у пана Рибака, коли вони на тебе дивляться, посміхаються і кажуть, що ви, хлопці, хочете? У нас є більшість, можете за своїми прагненнями там комусь щось розповідати. Вони думають, що вони вже схватили Бога за бороду, вони мають владу і вони можуть вже контролювати все, що завгодно. Це не так. Це не так, тому що людей неможливо тиснути, неможливо змусувати, неможливо так розчерком пера кудись там йти. Потрібно просити бажання, потрібно запропонувати. Ніхто нічого не пропонує. Вони все вже тихенько вирішили на своїх розмовах десь там. Що, помогло Януковичу, коли його Путін підтримував у 2004-му? Якщо він домовився, що в 15-му також підтримка буде, не допомогло. Одне завдання. Одне завдання сьогоднішньої влади, тому що євроінтеграція не була підписана з одною метою.
Алло.
Євроінтеграція зробить всі умови для того, щоб корупції не було. А корупція – це те, що дає всім хлопцям набивати кишені. Скільки можна набити? Вони змагаються, у кого більш далі літак літає, змагаються, у кого яхта більше. Вони змагаються, скільки у кого на рахунках нулі.
На Майдані.
Це не змагання для країни, це не змагання для майбутнього. Вони змагаються і роблять все це тільки для себе. А що буде з країною, це не цікавить нікого.
А, ну давай.
Я не знаю, ніхто не знає, які умови, за яку ціну продав Янукович Євросоюз. Пообіцяв це Барозо пообіцяв, пообіцяв Комаровському, Меркель, всім пообіцяв. І сьогодні я впевнений, що репутації цієї людини не було, а зараз взагалі немає в Європейському Союзі.